Так, розпочинаємо роботу земельної комісії. На комісії присутні три члени комісії, тому комісія повноцінна і дійсна. Так, у нас всіх був порядок денний, на руках всі ознайомлені. Пропоную взяти його за основу та проголосувати. Так, додаткові питання є, да?
Так, є додаткових шість питань.
Шість питань. Пропоную їх внести до порядку денного. Голосуємо.
І ще пропоную е, на розгляд земельної комісії розглянути питання про звіт Височанського селищного голови про здійснення державної регуляторної політики за двадцять четвертий рік. Також пропоную включити його до розгляду в порядок денний.
Голосуємо. Включаємо. Так, тепер голосуємо в цілому з додатковими питаннями. Все, розпочинаємо роботу. Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я за- зачитаю і в цілому і сразу проголосуємо за два. Так, громадянину Калентьєву В площею нуль нуль сім за адресою Нова Березівка, вулиця Нагірна, провулок Ранковий, двадцять два, дроб тринадцять. І громадянину Шевченка Інни площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Бабаїв, вулиця Шляхова десять. Так, голосуємо.
Е, А якщо ми проголосуємо пакетом? Е, Пофамільно і пакетом.
Ні, ні, тут, тут, раз, тут різні.
Ні, а тут же ж це в одному питанні, да, це, це різні питання.
А, тут різні, так? Ага, різні, добре.
Друге, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її у власність для індивідуального садівництва площею нуль нуль шість гектара С Т Квант, ділянка номер дев'ятнадцять, громадянин Рудьковський Т В. Так, третє.
Е, Я перепрошую голові, е, будь ласка, підскажіть, е, я хочу спитати у юриста та у землепорядника е, по питанню е, земельних питань. Вони були обработані
Перевірені, да, да.
Перевірені на, на, на предмет
і згідно чинного законодавства, так?
Там на предмет попередньої приватизації перевірено заявників, вони не отримували раніше у власність безкоштовно земельні ділянки.
отримання цієї категорії.
Всі питання, які ми сьогодні розглядаємо на комісії, всі відповідають чинному законодавству, так?
Так.
Ми перевірили згідно з реєстром речових прав, у цих людей
Все, дякую. Дякую.
Так, третє питання.
не було отримано.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності не сільськогосподарського призначення, яка розташована в селищі Покотилівка по вулиці Незалежності, дроб вулиця Поштова, шістдесят, дроб сім на території Височанської селищної ради Харківського району Харківської області, кадастровим номером шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятдесят вісім двісті чотири нуль дев'яносто сто сорок чотири для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею нуль нуль три.
А що це?
Да, що це?
Це, це аптека в Покотилівці,
Ну,
Ага.
ну це будівля аптеки в Покотилівці, яку ми там намагаємося здати в оренду.
Угу. Угу.
І для того, щоб не виникало питань, ми проінвентаризували земельну ділянку під аптекою. Ось конфігурація.
Так, так, я бачу, бачу.
Ну, отак от вийшло.
Ну, все добре.
Отака от конфігурація земельної ділянки.
Угу.
Після затвердження, після затвердження зареєструємо земельне право власності.
Так, голосуємо. Так, так. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовно площею нуль нуль два селище Високе по вулиці Захисників України.
Це земельна ділянка. І на виїзді селища Високе є водонапірна вежа, яка вже вийшла з ладу і не може ремонтуватись.
Ага.
Тому виходом на місце з начальником відділу водопостачання була визначена орієнтовна площа земельної ділянки, на якій можна встановити нову башту для того, щоб забезпечити Високий водою.
Ну, щоб не руйнувати ту вежу, а
Я понял.
Да.
рядом земельну ділянку сформувати і поставити на
Да.
Так, голосуємо.
ній вежу на даний час.
Три так. П'яте питання. Про надання дозволу Ярошенко А В на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на сіль- не сільськогосподарського призначення для обслуговування нежитлової будівлі магазину номер двадцять один орієнтовною площею нуль нуль два гектара, що розташована по вулиці Захисників України, тридцять сім А в селищі Бабаї, Харківський район, Харківської області, з земель комунальної власності.
Ну, справа в тому, що на цій земельній ділянці розташовано магазин номер двадцять один, який належить на даний час Ярошенко Олені Вікторівні, яку вона отримала за договором дарування. От, вона звернулася, просить надати дозвіл на розробку проекту, ну, щоб потім в подальшому викупити цю земельну ділянку або орендувати її у власність. Ну, поки не буде сформована земельна ділянка, ми нічого не можемо в подальшому.
Голосуємо. Так, шосте питання. Про надання дозволу ТОВ Ukrainian Network Solutions на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на сільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій орієнтовною площею нуль нуль один гектара в селищі Високе, Харківського району, Харківської області з земель комунальної власності.
Справа в тому, що це, ця компанія, це фактично дочірня компанія, ну, ТОВ «Водафон».
Ну, то що?
Вишка.
Вістар був, зараз вода.
Вони, вони звернулися до нас з проханням надати їм дозвіл на розробку для встановлення цієї вежі, ну і в последуючому встановлення вежі телекомунікаційного зв'язку. Ось схема. Тут оце лісовий масив, це на окраїні. Ну от, видно, вулиця Вчительська.
Угу.
Угу.
А тут житлові будинки. Оце місце знаходження.
Біля, біля школи номер два.
Ну, от їхні листи, от.
Біля школи номер два, біля стадіону.
Ну, така, ну, будуть платити.
Да вони податки платять. Ну, все, голосуємо.
Голосуємо.
Так, додаткові питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я всіх зачитаю, проголосуємо в цілому. Перше. Юришевій площею нуль один за адресою Високої, вулиця Мечникова, п'ять. Волошину О В площею нуль дев'ять за адресою селище Бабаї, вулиця Колодязна, одинадцять. Скиданенко М В площею нуль нуль п'ять за адресою Бабаї, вулиця Софіївська, тринадцять А. Так, голосуємо. Три так. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Лукашенко С А, громадянину Лукашенко О А площею нуль тринадцять га та площею нуль нуль два га за адресою селище Високе, вулиця Громадянська, дев'ятнадцять.
По цим питанням. У дві тисячі тринадцятому році було прийнято рішення, було прийнято рішення про затвердження та передачу, але, але е, рішення звучало: затверджено Лукашенко Сергію Анатолійовичу, Сергію Олександру Анатолійовичу, технічну документацію землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності. Тобто, воно, це рішення є, але воно не відповідає теперішньому, не можна зареєструвати.
Час.
Сейчас я поясню з, ю- з юридичної.
Тому це рішення ми зробили, затвердили, а землю вони вже отримали.
Ну, смисл в чому? Раніше е, форма документації земельної була інша.
Форма така була.
Рішенням сесії, це в якому ще тринадцятому році їм вже затвердили документацію, передали у власність, але вони довго там йшли, ну, до реєстратора.
В тринадцятому році. тринадцятому.
І зараз помінялась форма земельної документації. Тому, тому ну, щоб, ва- щоб люди змогли зареєструвати за
Да, і вони не можуть зареєструвати право власності за цим рішенням.
Ну, зараз зробили.
свою. Зробили технічно.
Да, зроблена технічка, так, звичайно.
Все вже.
Три так. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею нуль нуль шість га для обслуговування водонапірної вежі за адресою вулиця Височанський шлях, п'ятдесят чотири А, селище Високе, Харківський район, Харківської області.
А ну давайте я поясню. Це, це Височанський шлях п'ятдесят чотири А, це біля стадіону стара, там е, власник будівлі Васеха, старої водонапорної, і наша рядом водонапорна.
Біля стадіону водонапірна вежа.
І треба було поділити земельну ділянку на дві земельні ділянки. Для того, щоб потім ми змогли обслуговувати свою земельну ділянку, а чоловік мог викупити свою, ну, під свої.
Завершити документи, які ще були прийняті.
І от, ну, от, от є е, документація щодо поділу, там поділили.
Ну, зробили розділ.
Два кадастрових номери.
Поділили, поділили, зробили поділ на дві земельні ділянки, щоб потім
Поділ робили, зробили.
Так, голосуємо.
оце.
Три так. Про внесення змін до рішення Получается.
Г Т С.
Нет, я имею в виду сесія тридцять п'ять, тридцять сьома сесія Височанської селищної ради восьмого скликання від двадцять третього лютого двадцять четвертого року про надання дозволу ТОВ оператора газотранспортної системи України на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і постійне користування для встановлення розміщення об'єктів трубопровідного транспорту орієнтовною площею нуль один га на території Височанської селищної ради.
Е, Було прийнято рішення від двадцять третього лютого двадцять четвертого року, двадцять четвертого року про надання дозволу для розробки проекту щодо відведення земельної ділянки е, перед об'єктом державного нерухомого майна.
Ні, там площадь одна сотка, ну, одна чуть більше
Площа була вказана нуль, е, ну, трошки більше однієї сотки, але при е, виготовленні проєкту Східне лінійне управління газових магістралей зіткнулося з тим, що у них земельна ділянка нуль один не відповідає тим об'єктам, які є.
А, нуль нуль один, да?
Тому є такий лист, вони звернулися внести зміни в рішення в частині надання земельної ділянки. Тобто тепер це не нуль сто двадцять, а нуль чотири га, тобто чотири сотки, щоб всі об'єкти могли вміститися на земельну ділянку.
чотири.
Голосуємо.
Тобто
Три так. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності, що розташована на території Височанської селищної ради по вулиці Ощепка у селищі Високе, орієнтовною площею два і п'ять га.
трош, трошки більше.
Дивіться, ось схема розташована. Оце поворот на Металіст. Це, ну, тут блок пост ГАІ,
Mm.
Угу.
а тут поворот на Металіст.
Угу.
Тут може частний сектор, ну це О С Г, це наша земельна ділянка, а оце не інвентаризовано, там десь два з половиною гектари.
Ну, тоді базар был раньше, да?
Да, да, там где был
Автобазар. Не, ну не Лоска, а базар, то ж не Лоска.
ну там, ну, там автобазар там.
Ну, ну, ну от, оця земельна ділянка, от воно, от поворот, не
Пуста.
Да.
інвентаризована взагалі. Тому вирішили інвентаризувати, ну, щоб навести якийсь порядок потихеньку, а потім будемо думати, що в подальшому з
Сейчас вот
Яким чином я
нею робити.
Так, голосуємо.
використовую?
Три так. Шосте питання про відведення експертної, про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль двадцять шість га з кадастровим номером шістдесят три двадцять п'ять п'ятнадцять вісімдесят два шість нулів шістдесят сто тридцять чотири з метою продажу на земельних торгах на конкурентних засадах у формі електронного аукціону в мережі інтернет права власності на цю земельну ділянку.
Ну, дивіться, ось ця земельна ділянка, де вона знаходиться. Це ось е, траса Бабаювська, ну от заправка эта, а от вона знаходиться, отут земельна ділянка. На межі з, з Харковом.
Це, це що за заправка?
Это вот этот,
А, ну можно, я...
Мото.
как она там, ну вот этот Крестон.
Ну да, да, да. Ну, понял, где, где была
Все, это мы на Харьков едем, да?
На Харьков їдемо, да.
эта...
Мото с левой стороны, тут ангары какие-то, да?
А ну, будь ласка. А це, це перед забором, правильно, земельна ділянка? Оце.
Ну, це от, отут, отут мост.
Ні, я кажу, перед бетонним забором, правильно?
Вот.
Ця земельна?
Я думаю,
Получается, да.
А знаком, вот ж, я ж просто знаю эту тему, от чого я знаю ту тему, потому что я занимался в свое время этой темой, потому что Наш, да?
Предлагаем ее выставить на продаж,
На аукціон.
Он и к нам ломился, этот хозяин.
на электронный аукцион.
А?
Он и к нам ломился, этот власник.
Нет, власник ми земельну.
Там нема власне.
Э, где забор
Оце, ні,
А,
бетонный.
забор то частно.
Да.
да, то другое питання.
То ні, а это перед.
Угу.
Там чотири сотки, вона под, е, планувалась під е, А З С.
Под газову заправку
Угу.
От.
Лементову.
Ну да.
Справа в тому, що
Они же там забор ломали,
Лемертов Бабаюк.
Ну, Лементову, да.
потом убили там, ну да.
Справа в
Там сейчас
У Лементова.
тому, що стоїть земельна ділянка, яку можна використати, ну, продати і заробити гроші
мобилы.
Угу.
для громади.
Угу.
Ну, вам вирішувати, будемо. Ну, для того, щоб продати.
Там если уже есть, то есть, что, а что?
Конечно, буде. Ха. Як це будемо?
Тому що, ну, а без оцінки, тобто ми повинні зробити експертно-грошову оцінку, забор, скільки коштує, потім електронний аукціон, і подальше, ну, хто більше дасть, той.
Скільки вона коштує, так, так. А що, он так і не оформив?
Так, голосуємо, давайте.
Так і
Так.
Лементов.
Ніхто не звертався.
Там монстр занимался, монстр.
А? Ну, монстр, да.
Да. Я его видел.
Ніхто, ніхто не, не звертався, ну, то ми вирішили, що, ну, не треба, щоб воно пустувало там.
Ну, правильно.
Так, є ще додаткове питання про звіт да, Височанського селищного голови про роботу селищної ради та її виконавчих органів за двадцять четвертий рік.
Так, да. Чому я попросив включити в порядок денний, ну, ми ко- кожен год голова повинен звітувати про здійснення державної регуляторної політики. Ну, коротко, е, по звіту, значить, що було в плані регуляторної політики було зроблено в прошлому році. Було при- прийнято рішення про встановлення ставок орендної плати за користування землями комунальної власності. Вже почав у цьому году діяти. Тобто ми, якщо новий договір, ми беремо рішення, беремо код землі, бачимо, який код, і згідно з рішенням виставляємо ставку орендної плати, яка затверджена рішенням сесії. І друге, що ми було зроблено, це було затверджено на технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок на всій території громади. Тоже з першого січня все працює. Ми зараз беремо витяг, і у нас будь-яка земельна ділянка вже оцінена. Нам не потрібно оцінювати кожну окремо. Для того, щоб укладати договори, там, ну, спонукати людей платити.
Ну,
Тобто, ну, вкратце, що ми зробили, ну, я вважаю, що це добру справу зроблено за прошлий рік.
Це хорошо.
це до уваги ж.
Ну, да.
Все. Всі питання розглянуті, да, роботу комісії вважаю завершеною.
Завершено.